Як давно ви займаєтесь тренерською діяльністю?
Ну, тренерською діяльністю займаюся з дві тисячі восьмого року. Мене запросили з ДЮСШОР, майже десять років там відпрацював. Ну, а потім пішло-поїхало.
На чому робите акцент в роботі з дітьми?
Починаємо з того, що це якомога більше дотиків, щоб дитина робила на тренуванні з м'ячем.
І як ви мотивуєте дітей вашої вікової групи?
Їм не треба нічого особливо вигадувати, вони люблять грати, люблять різні ігри в малих групах, в середніх групах, щоб, знову ж таки повторюю, щоб якомога більше дотиків робили діти з м'ячем.
Що для вас особисто найцікавіше в тренуванні дітей?
Це бачити, з яких, з яких виростають спочатку люди, хотілося б так, а потім і футболісти.
Закінчилось перше коло чемпіонату області Жайвір-Ліга. Чи задоволені ви результатами вашої команди?
У нас команда тільки створена, і зразу ми заявилися на чемпіонат області. Ми зіграли п'ять поєдинків. Можливо, по результату можна було б краще, але на даний момент результат не має значення, тому що хлопці грають на рік молодше, і їхнє завдання буде вже на наступний рік показувати результати.
Як давно ти займаєшся футболом?
Займаюсь футболом два роки.
Я займаюся чотири роки.
Я займаюся футболом п'ять років.
Я займаюся футболом три роки.
Я займаюся футболом три роки.
Що тобі подобається в ЛНЗ Академії?
Тут строять стадіони, і ми будемо грати в них.
Тренер, мої друзі, як ми граємо.
Мені подобається те, що можна досуватися багато вмінь і дивитися других футболістів, як грають.
Я тут більше розвиваюсь та отримую задоволення.
Тут красиві тренування та атмосфера.
Яка в тебе мрія у футболі?
Е, стати лучшим защитником.
Бути як Зінченко.
Получити супер золотий м'яч, золотий м'яч і, і стати з гравцем збірної України.
Зіграти за основний склад ЛНЗ та виграти з ним Лігу чемпіонів.
Е, я мрію зіграти в європейському клубі.
Хто твій улюблений гравець в світі?
Е, мій улюблений гравець в світі Кріштіану Роналду.
Беллінгем.
Е, Неймар.
Мій улюблений футболіст – це Неймар.
А саме в ЛНЗ який твій улюблений футболіст?
Е, Ковальов.
Мій улюблений футболіст Мудрик.
А саме в ЛНЗ який улюблений гравець?
Е, Наумець.
Це Наумець.
Бойко.
У мене улюблений гравець в Л Н З – це Наумець.
За що ти любиш футбол?
Мені подобається грати з м'ячем, рухатись і так далі.
Тут подобається забивати голи, е, командний дух м, і перемагати.
Я люблю за атмосферу і за красиві голи, які, де- які дарують нам гравці інших клубів.
Мені подобається забивати голи та грати.
Мені подобається все.